Слава Ісусу Христу, дорогі друзі!
Слава Ісусу Христу!
Вітаємо вас з новим днем понеділка, з новим днем тижня. Бажаємо всіх гарного Божого дня, всіх благ і Божих ласк. З цієї нагоди хочемо від імені молитовної групи Божого милосердя, від імені християнських скаутських спільнот за християнські цінності подарувати всім вам дуже гарну марійську пісню, марійський гімн. Марія, Діво, наша дорога спасіння, свій покров над нами розкрий, від зла хорони, від гріха відверни. Радуйся, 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 Марія, радуйся, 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 Марія, веди крізь темряву часу, гору до світла ти нас веди, шлях тяжкий, дорога далека, дай сили, щоб мужні ми були завжди. Радуйся, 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 Марія, радуйся, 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 Марія, як і ми ти ходила по світу, утікала в країну чужу, на руках несла Господа світу, Він післаний був, щоб усіх нас спасти. Радуйся, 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 Марія, радуйся, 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 Марія. О, Марія, ти нас веди, вузька до Бога стежина, зірко ясна, нас грішних прийми, ласки від Бога ти нам зішли. Радуйся, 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 Марія, радуйся, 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 Марія, Аве, Аве, Аве Марія, Аве, Аве, Аве Марія. Дякуємо всім вам за спільний ефір. Гарного Божого тижня всім. До нових зустрічей.